Богородиця Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь, з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби Твоєї. Бо ти породила Христа спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь, з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби Твоєї. Бо ти породила Христа спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія Господь, з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти в жонах. Та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь, з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа спаса, визволителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь, з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби Твоєї, Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь, з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.